Всім привіт! З вами я, Єгорка-Поіграйка, Козачок. Сьогодні ми пограємо The Baby in Yellow. І так починається гра з того, що ми зараз маємо їхати в ліфті. Нам показують саму сцену і нам показують, що починається акт перший, тобто глава перша. Вона називається "Вівця". Зараз ми їдемо в ліфті. Я вам сьогодні покажу, як пройти три ночі. Це ніч перша, ніч друга та ніч третя. Ми їдемо по ліфті, маємо дочекатися, і коли він зупиниться, та підемо ми в квартиру 10. Це там, де ми і будемо все робити з малюком. Це такий адрес. Так, все, двері нам відчинилися. Тут шостий номер. Йдемо сюди, дивимося. І ось наш 10-й. Тепер відчиняємо, але тут немає, але дверка зачинена. І це буде під цим горшиком з орхідеєю чи з маком. Так і не зрозумію, що там. Ми відчиняємо дверку. Там малюк дивиться та вітає в нас із проходженням немовля в жовтому. І так з цього починається сама історія, що ми зайшли до самого немовляти, та тепер маємо взяти пляшку з молоком, яка знаходиться в холодильнику. Значить, відчиняємо холодильник, беремо бутилочку та несемо малюку. Тепер ми йому даємо, він від радості, зараз треба буде йому поміняти підгузки. Тому кладемо його зараз сюди, візьмемо ще тут душу, бо це нам допоможе ж дещо. Так, його Та чому ти падаєш? Так, ну гаразд, беремо. Без цього зможемо. І вже малюче сидить тут. Ми йому міняємо його та треба його покласти в ліжко. Ми його несемо до ліжка. І тепер він. А це його буде спальня. Ми його кладемо сюди. Та тепер нам треба знайти книжку. А перед цим я візьму ще одну душу. Вона третя. Ми її зараз почитаємо. Та коли будемо уходити, зайдемо ще в одну кімнату за душою. Бо нам потім відкриють сундучок з іграшками.
Across the shore, in distant lands,
Починалася історія давним-давно, коли лежав принц в кроватці, та до нього прийшла кішечка.
they walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees.
І він злютувався та почав її бити, але кішечка змогла втекти.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges.
Ось на цьому і історія закінчилася. Так, а малюча, мабуть, спить. О, спить. Так. Давайте. Тепер відчиняємо цю дверку та забираємо тут душу. Тепер йдемо сюди. Та тут буде ще одна душа. Десь тут. Якщо не тут, то тут має бути. Тоді знизу буде, якщо у вас також такого не буде. Що тут? А, ось вона. Майже непомітно. Так, треба дочекатися батьків, подивитися телебачення. Сідаємо та дивимося його на дивані. Таке, а диван жовтий, прикольний. Ми вже майже заснули. Де нам про якийсь тост, який ми захочемо замовити потім. І вже малюк нас, як завжди, розбудив. Ми достаємо та йдемо заспокоювати дитину. Тепер це буде в цій кімнаті. Його зараз тут по факту не має бути. А це я ще вам і сказав. Ось я ще навіть пам'ятаю, він тут часто на полу сидить. Це йому місце дуже сподобалося. Ми його несемо та кладемо в ліжко. Тепер треба покласти йому потрібну іграшку. Це котик. Беремо, кидаємо. Ну і все, тебе все гаразд. Вийти та зачинити дверку. Окей, гаразд. Подивитися телебачення. Йдемо його дивитися та далі батьків чекати. І на цьому ніч перша закінчується. То він зараз тут і засне. Він заснув. Тепер ніч буде друга. А ви бажаєте подивитися на деякі приколи із дитиною? То зараз я вам покажу. А зараз говорять, що треба знайти бутилочку, та її тут нема. Що, вона десь та тут? Ховається від мене. Ти де? Я тебе ж знайду. Ти зі мною бажаєш в хованки пограти? Ну що, ти тут? Так. Взяли ми її. О, ти ще двері зачинив. О, якийсь ти господар. І зараз нам треба буде знову йому поміняти підгузок. Несемо його та кладемо сюди.
Беремо його, ці підгузки, та вони зараз почнуть літати. Вони ожили. Ви бачили? О, ти захотів також подивитися телебачення? Тут не про тебе. О, ти кухар. Та ти зараз мені тут наготовиш. О, це по-нашому. Ти де? Так, здожинаємо його. Бу! О, ти бачу, став як бібліотекар. О, зрозумів. Ну що? Ха-ха. Тут ось і наша душа. На цій локації була остання. Тепер ми зможемо відчинити ось що. І можемо взяти тут, що бажаємо. Можемо навіть потім взяти башковий пістолет. Ну що, подобається, що я знімав? Ось і дивіться, буде тут перший і знаходитися Франк. Беремо його, зачиняємо та змиваємо. І що тобі тут не сподобалося? О! І я не зрозумів. Ти зараз впіть. Тепер другий прикол. Ой, ну та не плач. Відчиняємо. Кладемо, зачиняємо та відходимо, бо зараз буде зарибчатка. Що, сподобалося? О, то тут дивіться. Все, ми профі. Так, тепер треба покласти малюка в ліжко. Ходімте. Тут вже ж у нас душок нема, тому треба знайти історію та лягти її почитати малюку. Починаємо. Починалася історія давним-давно.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
Принц йому порадив погратися, та кролик відмовив.
But his big
Ти чому перебиваєш? А, ти бажаєш якусь собі ще іграшку, зрозумів. Це яка тут у нас кролик буде в нас? Ну що, будеш? Тримай. І давай. Починається історія.
Through dark,
Давним-давно, що принц захотів з ним погратися, та тепер кролик тікає від нього.
the prince couldn't catch her. His heart was
Якась не дуже цікава казочка. Надіюся, він спить. Спить. Гарний. Вирішив поспати. Так, це зараз треба подивитися телебачення. Хто там? То мені зараз подзвонив. О, посилочка, посилочка, це нам потрібно. Я це замовляв.
Ти що, його викинув? Ну, не спиться малюку. Так, давайте зачинимо двері, бо зараз ще хтось війде в нашу квартиру. От тут така лампочка була. Так, сідаємо то. Це що за камерамени якісь там? Із камерами. А я їх пам'ятаю. На локації вихід. І тепер буде ніч третя. Сповнена жахом. Ця вже буде страшна. Ну, ще не така страшна, як Пікміна. Так, подивитися телебачення. І вже блискавка вдарила. Так, смлюче, я вже до тебе йду. Привіточки. Вийти та зачинити дверку. Навіщо хоча б зачиняти? Знайти, щоб поїсти. Знайти. О, тостик. Беремо, відчиняємо хлібця, ковбасочки та хлібця і все. Зробимо такий собі. Та ні, та без сира ще не обійтися. Він же не розплавиться. Це ж буде смакота. Тепер ще раз покладемо та зачиняємо. Так-так-так-так-так. Ой, що це було? Це щось. Фертмі. Це, до речі, це туди можна було, я так зрозумів, малюка кидати. Погодувати малюка чудовиська. Ого, яка дирка! Так, я та війду, та головне, щоб малюк не вискочив. Ну, є? Нема. Появився. Нам треба зараз вбити. Він ще в нас пляшку відібрав. Ух, ходити по холодильнику не дуже. Це чудово. Так, це тут тупік. Звідси ми прийшли. А де проход якийсь та таємний? О, свинка. Так не туди. То ми пішли. Що сюди? Та й не сюди. Це тут важко. Як я вам знайду пляшку? Ось пляшка.
Тепер треба знайти вихід під номером 13. Це буде також не дуже і легко, але не важко. Це тут ми не пройдемо. Мені що, здається, одному, що ми ходимо по одному й тому ж самому місці? Ні, не по одному ж і тому самому місці. Ось і дверка 13, 9. Зачиняйся, я в тебе більше не війду. Малюче, ну що тобі вже не подобається? Ми йому зараз даємо пляшечку. Та він злиться. Треба йому знову поміняти підгузки. Кладемо. Так, також полежиш. Дозволяю. Взяти. Думаєш, я злякався? Ви бачили, які якісь були титаніки. Це зараз все виглядає, як будто в сні. Була гарна квартира, стала погана. Її поламав. Тебе можна хоча б взяти. Він гаразд, ходімте. Оце принцип. Треба розбити. Ух, ти нічого собі. Б'ємо та несемо. О, це ще золота. Так. Тепер йому її даємо. Попий молочко. О, дивіться, він в мене прямо ж на дверки. Що? Заснув. Зараз він відчине очі. Зачинено. Так, сходімте. Ага, це буде. І все. На цей раз ти мені почитаєш? Гаразд. Так я тут стану за вівцею. А це типу була галюцинація? Це ще щось. Покласти його в ліжечко. Взяти вівцю. Кладемо. Треба посидіти та почитати історію про принца і вівцю.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside.
Був тоді місяць, та принц прокинувся та знайшов вівцю та сказав, можна тебе з'їсти, та вона йому полізла, та він її таки з'їв.
The wind, it blew. I'm thirsty. Just one more.
То ти типу цар? Ну гаразд, що тобі треба зробити? Ви пробачте, що я вам такого зробив? О-о, не пощастило на цей раз. Ну і що? Малюк хоче.
Good night.
Добраніч. Ну і що буде? Це зараз у нас буде, де типа як обломка, і ми зараз знайдемо кроля та підемо в ліфт та будемо завершувати серію. Тоді, ну давайте швиденько. Ходімте. Історія починалася
This is Crown Childcare, legal standard in babysitting.
так, що ми по новій їдемо в ліфті.
You have one new client message.
Це ми вже приїдемо в квартиру поломану.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10.
Так.
Thank you for the last sitter.
Привіт, привіт.
They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Давай відчиняй двері.
Someone pop over and check in on my little prince.
От, можливо, отак.
I'm sorry it's so last minute. Take care.
Це, ага.
Thanks.
Тепер йдемо на квартиру 8. Дивіться, скільки тут пилу. Де малюк? І що, де ти? Кролику, ти куди? Це. Ого! Зачиняйся двері. Фух. Ходімте. Ти за кроликом. І чому треба по новій цей ліфт сідати? Ми ж з нього тільки приїхали. Так, давай зачинайся. Ну, і на цьому ж, як я вам і говорив, главничка третя закінчилася, а наступна буде безумна пікма. Це ми пройдемо в наступний раз. Ну, а ми давайте будемо завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. До нових зустрічей в новому відео. Далі буде ще.